Увага! Запрошуємо вас у світ творчості та глибоких смислів. Сьогодні ми з гордістю презентуємо унікальний культурологічний проєкт «Незримі вартові», що став результатом плідної співпраці студентів четвертого курсу освітньо-професійної програми «Дизайн» та третього курсу освітньо-професійної програми «Організація масових і театралізованих видовищ». Цей проєкт – яскравий приклад того, як сучасні мистецькі форми можуть поєднатися з глибоким вивченням нашої культурної спадщини. Робота над цим захоплюючим проєктом тривала кілька натхненних місяців, об'єднавши зусилля талановитих студентських команд, кожна з яких відповідала за свій важливий етап. Студенти-режисери під мудрим керівництвом Наталії Хімчик та Тамари Назаренко сміливо взялися за розробку сюжетної основи новели «Одвічні обереги народу мого». В жанрі урбан-фентезі вони зобразили майбутнє України, країни, яка вистояла у важкій боротьбі та зберігла свою неповторність завдяки незламній силі культурної пам'яті. Центральним образом цієї історії стала глибока ідея оберегів, невидимих духовних цінностей, що століттями оберігають наш народ у найтяжчі часи. Під творчим наставництвом Катерини Дацун та Валентини Дацун майстерно працювали над візуальним оформленням проєкту. Їхнім завданням було не просто ілюструвати текст, а створити цілісний візуальний світ. Вони розробляли виразні ілюстрації до ключових епізодів новели, створили оригінальні стилізовані наліпки з образами оберегів, які читач може самостійно вклеювати у відповідні розділи книги, роблячи процес читання інтерактивним та особистим. Під час створення сюжету та візуальних образів новели було використано кроскультурний підхід. Дослідницька частина проєкту передбачала глибоке вивчення символіки оберегів не лише українського народу, а й інших етнічних культур світу. Студенти звернулися до знакових символів різних традицій, таких як скандинавський альгіз, турецький Назар-Бонджук, китайський вузол щастя, кельтський триквестр, африканські маски, індіанські ловці снів та інші. Результатом цієї роботи стали невеликі відеоролики, у яких розкривається глибинне значення кожного оберегу, його культурний сенс і духовне коріння.
Перейшовши за Q R-кодом, розміщеним у книжці, читач може переглянути ці відео, щоб глибше зануритись у світ символів та відчути, як унікальні елементи різних культур об'єднуються навколо спільної ідеї – збереження духовної пам'яті. Такий підхід дозволив наповнити текст новели багатошаровим змістом, підкреслюючи ідею єдності людства в шановливому ставленні до культурних кодів. Таким чином, новела «Одвічні обереги народу мого» – це не просто художній твір, це цілісний мистецький артефакт, що гармонійно поєднує літературу, ілюстрацію, графічний дизайн та інтерактивність. Головна мета нашого проєкту – пробудити широкий інтерес молодого покоління до глибоких смислів, закладених у наших культурних символах, навчити бачити в них не лише відгомін минулого, а й важливий ключ до майбутнього. Адже національна пам'ять – це не просто спадок, це міцна основа нашої ідентичності, наш незримий, але потужний духовний щит. Ми віримо, пам'ять роду – це не музейний експонат. Вона жива, вона захищає. І саме тому ми назвали проєкт «Незримі вартові».